Так, друзі, привіт! В даному відео хотів би поділитися інформацією про Boost. Це так звана альфа, можна сказати, тільки уже на Okx. Вирішили вони не називати її, звісно, альфою, а просто от, індивідуально вирізнятися якось від цієї всієї альфи, яку започаткував Binance. Отож, для цього нам потрібно перейти на веб три Okx. Як я розумію, верифікація тут не потрібна, це все буде відбуватися. А, так, давайте закрию Telegram. Це все буде відбуватися на веб три, і верифікація нам не потрібна. Для початку, що нам потрібно буде, це гаманець Okx. Він доволі легко реєструється. Усі посилання я внизу скину на гаманець, на біржу. Тож, як ви тільки перейшли, наприклад, на Okx Wallet, вам запропонують зробити гаманець, ви його робите. Там буквально сід-фразу, все доволі а, легко. А, записуєте сід-фразу і а, що ж далі? Нам потрібно буде закинути кошти на гаманець. Ось так він виглядає у нас. А, для початку а, я розкажу про правила і покажу, як закинути, і скільки коштів потрібно закинути, і в якій мережі. Отож, бачимо, ось тут нова вкладочка появилась, Boost. А що нас цікавить, так це ось тут X-Launch. Заходимо сюди. Як бачимо, ще ніяких подій не було, але вже ми можемо набивати обсяг, щоб бути eligible на першу подію. Достеменно не зрозуміло, що тут буде, чи буде тут просто airdrop, чи буде якась активність, під яку ви зможете почати, наприклад, щось робити. Я думаю, що варто загнати декілька аккаунтів, не тільки один. Якщо ж курс при клеймі не буде потрібен, це взагалі буде супер. Отож, давайте перейдемось по правилам, нажимаємо ось тут обсяг. Так, і що ж ми маємо? Ми маємо кожен день, п'ятнадцять днів буде оновлюватися наш баланс та обсяг, так само, як і а, на Binance. Яка різниця тут? А, є різниця, що торгувати. Отож, а якщо ми, наприклад, хочемо торгувати а, ось тут група один або група два, щось між ними, а, то множник буде нуль двадцять п'ять ікс. Що означає цей множник? Якщо ми торгуємо токен, який знаходиться ось тут, в цьому діапазоні, То ми будемо отримувати з тисячі обсягу двісті п'ятдесят доларів зачислення, тому що множник нуль двадцять п'ять. Щоб отримувати тисячу доларів і тисячу доларів нам буде записувати в обсяг, нам потрібно робити група один або інші, або група два і інші. Отож, це зрозуміло. А зараз я покажу, що це означає. Отож, бачимо, що група один – це основні нативні токени, токи ліквідного стейкінгу і стейблкоїни. Тобто, якщо ми а, торгуємо там стейбли, то нам рахує нуль двадцять п'ять. В ніякому разі а, не рахує більше. А якщо ми от рахує, е, торгуємо інші токени, то нам буде зараховувати звичайні токени. Тобто, а, то нам буде зараховувати один ікс. Взагалі це вам не потрібно е, знати, але щоб більш-менш розуміти, як воно працює, і в подальшому е, це вартує знати. Чому не потрібно? Тому що будемо торгувати коги, він стабільний і він eligible під цю всю, під весь цей двіж. Я думаю, вже там багато абузерів почало це робити, поки немає інформації по каналам як такої, що ось там, але почали заганяти, але я думаю, що перший проект, чи там другий, може Okx показати себе як, що ось він, також є ця біржа, не забувайте про нас, не тільки одною ж альфою на Binance, так? Тому може щось класне підготувати до нас. Давайте також далі. Баланс у нас зараховується в різних токенах, в різних ю ес ді ти. Ми можемо це ось тут переглянути. Бачимо, тут є, в чому буде зараховувати. Також пише, яка це група. Тут можете собі переглянути, вставити в пошук адрес контракту, або токен вроді не можете. Токен, якщо хочете, вручну, то шукаєте. Так, дивіться, по балансу. Тримати потрібно, щоб саме, ну, легше, це ю ес ді ти в мережі беп двадцять. Я тримаю, і воно все буде зараховувати. А, тож, перейду, як закинути, заходимо Okx, отримати ю ес ді ти. Тут буду писати мультичейн, нажимаємо сюди, вибираємо бі ен бі Chain. Все, копіюємо адресу і кидаємо з біржі на гаманець. Я закинув чотириста доларів, попробую. По тому, що я бачу, це з'їдає близько десяти центів п'яти центів за прокрут.
Але також потрібно вміти крутити, тому що тут є деякі нюанси, звісно. І зараз я вам покажу, як правильно крутити. Також не забуваємо, що п'ятнадцять днів кожен день потрібно крутити обсяг. Давайте перейдемо до торгів, нажимаєте ринок. Тут нам пропонують багато різних токенів, ми це не зважаємо. Нажимаєте в пошуку і пишете коги. Так, все, супер, є коги. Так, бачите, я вже торгував, тестив тут. І що нам потрібно? Тут ринок, обов'язково вибираємо ринок. Вписую чотириста доларів, чи там, наприклад, тисячу доларів ви закинули. Тут обов'язково, друзі, маршрут потрібно обирати інший, тому що якщо okx dex агрегатор буде, буде списувати з нас більшу комісію. Тож, нажимаєте Uniswap зверху, все. Тут потрібно буде нажати клавішу «Схвалити» і без обмежень вибрати. Давайте я покажу на прикладі okx dex, так? Давайте. Ось так ви схвалюєте, тільки на Uniswap обов'язково. Все, воно автоматично у мене схвалило. А, наразі чомусь не показувало підтвердження. А, давайте так, там вискочить вас просто далі, але зверху буде потрібно вказати, що без обмежень. Інакше вас не пустить. Натискаєте без обмежень і натискаєте «Схвалити» в самому гаманці буде. Далі що ми робимо? Нажали Uniswap і вписали чотириста доларів, так? Нажимаєте «Купити». Так, тут все бачимо. А також забув нагадати, перед цим закиньте чуть-чуть B N B, ну, в B N B Chain, звісно, на комісію. Я думаю, що п'ять доларів вистачить вам буквально на місяць, а то й може більше. Як бачите, комісія тут мінімальна. Нажимаю «Підтвердити». Супер. Тепер продаж сто процентів. І також не забуваєте міняти маршрут обов'язково. Він автоматично тут міняється. Міняєте на Uniswap. Також продати. Там буде спочатку схвалити, схвалюєте. Інші рази вже не потрібно буде, як у мене буде. Також комісія тут мінімальна. Так. І підтвердити.
Так, маршрут чомусь відхилив мені, але транзакція пройшла. Так, як бачите, я спалив е, вісім центів, що доволі є мало. Е, скільки взагалі крутити? Я планую крутити небагато, е, приблизно п'ять тисяч обсягу чистого або чотири тисячі, щоб поглянути, чи взагалі це вартує. Якщо буде норм, побачу, які там активності будуть, то можна буде збільшувати ферму, а якщо, звісно, куст не буде потрібен. Ну, я думаю, навіть якщо куст буде потрібен, то це не буде аж така а, проблема. На цьому у мене усе. Дякую за увагу та до зустрічі.